Які є докази, що заповіт підписаний не тою особою, яка успадкувала? Це сьогодні у мене така консультація була. Ну, перший доказ, ну, зазвичай це як відбувається? Зазвичай, ну, нотаріус там в тому самому місті, в тому самому селі є підозра, що там хворенький дід, бабуся не підписали заповіт. То, ну, почеркознавча експертиза. Ну, якщо вона скаже, що не та людина, то все добре. Не та людина, якщо скаже, підписувала заповіт, то все окей. Це раз. Ну, другий доказ, якщо, наприклад, десь заповіт підписаний в якомусь селі, в якому ця людина не була, у вас є беззаперечні докази, що людина нікуди не виїжджала такого числа. Ну, тут такі, мабуть, докази потрібні желізобетонні, там квиток і акт виконаних робіт з Ілоном Маском у космос, що хтось літав. Ну, це трохи так цинічно, але... Ну і третій доказ – це теж експертиза, пов'язана з проблемами. Проблемами. Чому не, які проблеми, зокрема, от встановити через експертизу почеркознавчу, що заповіт підписувала не та особа. Не та особа. Ну, проблема в тому, що от помирає 70-річна людина. Виявляється, ну, появляється заповіт і потрібно ж порівняти, чий там почерк. От образно в заповіті, в журналі вчинення нотаріальних дій тощо. А з чим порівняти, з чим зрівняти неможливо. Тому що, виявляється, 10 років нічого людина не підписувала. Договір з банком там 10 років назад підписаний у Приватбанку. Там, ну, ніде свій почерк не залишила. Листа нікому не писала. Все дзвонило, навіть смс-ки не посилала. То є така експертиза, Вам може повести, це накладення почерків один на другий. Це технічно. Зазвичай беруть і перемальовують підпис з паспорту, підпис у журнал з підпису, ну, методом просвічування, то можливо так доказати. От так коротко по доказах, що людина не підписувала. Ну, крім того, можливо, докази, там людина сліпа була, але це інші підстави. Мова йде про таку підробку. Підпис Галина. Я вам не давав відповіді. Ну, щось із голови вилетіло. Ви в мене йдете, чесне слово, завтра в 7:03 скажу вам відповідь з цифрою. Я вроді давав відповідь, але це кожен день питають, а ну, насправді десь займаєшся, ну, не глобальними такими справами, де там визнати право власності на спадщину, визнати щось недійсним, щось розірвати, то таких нюансів не знаю. Але от така відданий слухач, то для неї в 7:02 завтра відповім у прямому ефірі. Дякую, Галина.